Дорогі побратими, сьогодні в цей величний день зішестя Духа Святого ми хочемо побажати вам, щоб наш Бог Отець, Він був утішителем для кожного з вас, тому що написано, що Бог післав утішителя для всіх нас. А отже, ми хочемо побажати вам, щоб Бог втішив ваші серця, щоб Бог підкріпив ваші душі, поблагословив і втішив ваші родини, і, зміцнивши ваш дух, Він допоміг вам достойно пройти цей нелегкий шлях. Від імені капеланської служби і керівництва бригади ми хочемо побажати благополуччя вам і вашим родинам. Ми хочемо побажати, щоб Бог зберіг вас для ваших родин, щоб, вернувшись додому, ви також були утішителями для своїх діток, для своїх родин. Тому нехай Бог поблагословить ваш шлях, поблагословить кожного з вас на цьому нелегкому шляху і збереже вас.
Царю Небесний, утішителю душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Хай Господь, Бог, Свята Трійця допоможе всім нам, всім воїнам, всім українцям перемогти у цій страшній війні. Бог на нашій стороні, бо Бог є Бог правди. Ми боремось за правду. Вітаємо зі святом Святої Трійці!
Вітаємо зі святом Святої Трійці!